Так, отже, що ми маємо по салону? Ну, як на мене, це не те, що прям супер ексклюзив, але дуже рідко зустрічаються машини з такими салонами. Тобто, банально вони часто чорні, іноді білі. Це такий самий, мабуть, практичний варіант. Вони, ну, сидушки просто як новесенькі. Ніхто тут не сидів, не затерто, не подерто нічого. У нас є задні підігріви. Карти так само у нас помаранчевого, ну навіть не помаранчевого, коньячного кольору, мабуть. Вставки Black Piano, у нас Meridian Surround, пам'ять передніх сидінь, у нас повний електропакет з підколінною подушечкою, у нас вентиляція, підігрів, у нас є підігрів керма, у нас є підігрів лобового скла. Звичайно, у нас є пневмо, двозонний клімат, Android Auto, CarPlay, панорама. Ну, коротше, машина, я би сказав, що ну, реально в дуже класному стані. От прям сідаєш, як в новеньку, руль абсолютно матовий. Ну, коротше, машина реально кайф. Зараз ще проїдемося, розкажу про враження в дорозі, ну і по ціні озвучу.